Так, бачу, всі прийшли, тому я вітаю вас. Це частинка саме для вас в суботнішньому дні. І перше в мене буде до вас таке запитання. Чи бувало у вас таке, що ви щось дуже-дуже сильно просили від батьків, а вони вам того не давали або не дозволяли? Було? Було?
Да.
Було. Я вірю, що в кожної дитини таке було, тому що колись і в мене таке бувало. І знаєте, історія наша буде досить така цікава, і ви в кінці зрозумієте, чому я запитала вас саме це запитання. Тому уважно слухайте, бо в кінці буду запитувати. Дивіться, літо цього року було надзвичайно, надзвичайно сухим, і земля страждала від засухи. І наш Петрик разом з батьками дивився, як вигорає трава і засихають пастбища, а дощу все не було й не було. І скажіть мені, у що земля перетворюється після того, якщо довгий час немає дощику?
Вона тріскається.
Правильно, покажете нам картинку. От бачите, там, де раніше була річка, там дійсно вона пропадає і земля просто тріскається. А з деревами, рослинами що відбувається?
Вони засихають.
Правильно, вони засихають. Бачите, вся земля страждала від того, що не було дощу. І Петрик одного разу підійшов до тата і запитав: «Тату, а чому ми стільки молимося і просимо Бога за дощ, а дощу все нема і нема?» Тато відповів, що в свій час Бог пошле дощ. Але Петрик не зупинявся. «Тату, але ти бачиш, наскільки землі погано, наскільки нам погано. Земля хоче пити так само, як і ми хочемо пити». Але тато сказав, що якщо Бог не дає дощу, значить так потрібно. Тут Петрик взагалі не розуміє, каже: «Потрібно, щоб було погано?» Тато сів і об'яснив йому, що життя не завжди складається так, як ми хочемо. І зачасту ми, знаєте, перед мудрим Богом, як ті маленькі комашки, які повзають. Нам здається, що ми бачимо дорогу, але що буде за поворотом, ми не знаємо. І ми повинні довіряти Богу, який віддав за нас все своє життя і всю свою любов. Він віддав за нас Сина свого і не пожалів його. То, як ви рахуєте, йому жалко дощу буде? Буде жалко йому дощу, якщо він віддав Ісуса за нас? Ліза.
Не буде жалко, але Петрик все рівно не розумів. Як це так? Все страждає, рослини висихають, земля засихає, а дощу нема. Але тато продовжував, що коли Господь хоче в своїх дітях зміцнити їхній характер, Він допускає, щоб в їхньому житті розгорався вогонь випробувань. А ще Біблія говорить, що в такі моменти потрібно радуватись. Чому? Тому що після цих всіх випробувань ми будемо сяяти, як золото очищене. І нам потрібно любити Ісуса і довіряти Ісусу. І якщо Ісус рахує, що тепер не потрібно дощу, значить так і треба. Але прийде час, і Він його пошле. Тому що після випробувань завжди приходить полегшення. І знаєте, Петрик не завжди розумів маму з татом, Ісуса. Він більше не просив про дощ і не запитував, але він точно знав, що Ісус і батьки його надзвичайно люблять. Тому він просто вчився довіряти. То як ви думаєте, чому інколи батьки не дають вам того, що ви сразу хочете?
Тому що Бог так желає.
Можливо, дійсно і Бог так бажає, але дивіться, до прикладу, візьмемо якусь ігрушку. От ви її хочете, вам батьки її купляють. Ну, ви погрались один день, два дня, все, вам далі стає вона не цікава, правда? А коли, до прикладу, мама або тато скаже, давай ти мені допоможеш з цим, і як винагороду ми далі підемо і придбаємо тобі цю ігрушку. Скажіть, ви більше будете цінити цю ігрушку? Будете. А ще саме головне, що вас вчать довіряти. Довіряти те, що Слово Бога – це що? Це незмінне слово, яке непримінно відбудеться в нашому житті. І знаєте, пам'ятний наш стих, він записаний в Якова 1:12, і звучить він так. «Блажен человек, который переносит искушение, потому что был испытан, он получит венец жизни, который обещал Господь любящим Его». Тому я бажаю вам, щоб ви дійсно, навіть якщо ви щось не розумієте, ви довіряли своїм батькам і люблячому нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.